Зробила експеримент, випустила Дейзі, сім'я залишилася і відчинила вольєр з Лізою. Наша хоробра Ліза навіть і не виходить, тому що, мабуть, все-таки Дейзі внушає опасіння. Ну, агресії також не проявляє. Лежить. Доця на безпечному місці. Воно когось присушило. Боже, що вона за мною робила? Тільки що вона обірвала на мені весь плащ. Вона так раділа. Я не могла почати зйомку, того що це було таке нападіння на мене, що, що я просто не знала, як од неї відбитися. Лізочка, що, не йдеш знайомитися з Дейзі? Ну, агресії не проявляють. Вони, доця хвостика піджала, заховалась. Лайза так та взагалі не появляється. А ну, де Лайза? А де Лайза? Лайза, ну, сидить в будці. Не видно, ну тут в крайній будці, воно, дивіться, через решітку ми грамотні, да? Боже, а тут же ж, тут же ж ужас, що робиться. Тут же ж мене воно дориває цей плащ. Оця собака. Оця собака. Дивіться, що вона робить. Що вона робить? Кому її віддавати? Хто буде терпіти отаке знущання над собою? Ну, поки мені відривають рукав, я знімаю далі. Сім'я в шокі дивиться на них. Як їй наказувати за це? Я ж її не буду бити, а слова до неї не доходять. Віддай мою рукавицю. Дейзі! Отакі зйомки у нас в екстремальних умовах. Плащ все, можна викидати. Дейзі! Ну, залиш мене, ну ти з собачками пограйся. Як вроді зрозуміла. Ну, рукава одного <laughs> вже немає в моєму плащі. Ну, вона вирішила, що продовження треба. Дейзічка! А, інший. Це вже інший рукав, рука, в якому я тримаю телефон. Лисичка в шокі. Так, мабуть, <laughs> я зараз упаду взагалі. Вона мене тягне до землі. Оце, що залишилось від мого плаща. Так, в кого є такий плащ, прошу мені вислати, бо це колись на виробництві комусь давали. Він мені так пригодився в притулку. Ну, від нього вже нічого не залишилось. Звуки ви чуєте. Оно, все. Здобич. <laughs> Здобич.
Здобич. Пішла ділитись. З водолазочкою у нас проблемки. Треба її підстригати, треба нею займатися. На вихідні займемося, бо вже такі ранки під шерстю з'явились. Ну, а мамуля хороша в нас під шерсточок, і шерстка не робиться колтунами. Так, ну все, закругляюсь, бо це жах.